Вчиш іноземну мову, а маєш враження, ніби взагалі немає прогресу, втрачаєш мотивацію, а від цього мусиш вічно все починати спочатку. Ось кілька порад, які допомогли мені самостійно вивчити польську з нуля до С один, і ні, це не було легко. Перш за все, оточуй себе мовою, яку вчиш, тому що навіть несвідомий, але регулярний контакт відкладається у пам'яті. Якщо є можливість говорити з носіями мови, то не бійся, проси їх про допомогу. Підпишись на групи за інтересами в цій мові, дивись новини чи меми, переведи телефон на неї. Включай музику цієї країни, старайся підспівувати, так розвинеш вимову. Для розуміння слуху також є подкасти по рівнях, різні відоси, ну і Свинку Пепу теж ніхто не відміняв. Також читай книжки, от серйозно. Це вимагає зусиль, але ти будеш бачити, як пишуться слова, як складаються речення, поповниш лексику. Почни з дитячих казок і підвищуй поступово рівень. Ну а про мій конкретний випадок я розказала в актуальному «Польська».